Друзі, вітаю! Канал Масляр. <clears throat> Мене звати Олексій. Буду кожному вдячний за підтримку українського господарства підпискою. Ну от і закінчився опорос сьогодні. <clears throat> Ну, він закінчився сьогодні, тому що я е, дочекався останнє порося. Це було приблизно в три години ночі. Дав їй окситоцина. В кінці ще три куба. З неї вийшло місце і, в принципі, на цьому було все. десять ландрасиків вона нам видала. Ну, в принципі, ще замітив по тому, що е, коли використовуєш окситоцин, воно заховалося, це те, що опороси, як на мене, наче е, довше йдуть. Тобто вона почала в вісім, закінчила в три. Е, ковбаска взагалі, в неї опорос, це ось оця, що видала нам двадцять два штуки, в неї дванадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять годин йшов опорос. Але все-таки це двадцять два штуки, вона теж була після естрофана. От. Але опять же таки, це двадцять два штуки, і в мене були і без естрофана довгі опороси. От. Так що тут я їм користуюся не часто. Так що тут я взагалі не можу це стверджувати, що естрофан — це довгий опорос. Ні, в мене були, говорю, без естрофана тут теж довгі опороси. Так що таке. Якесь цікаво себе це порося веде. Чи воно спить, чи воно завтикає. Так що такі справи. І зараз буду їхати. Вже є виділення у тієї свиноматки, що я вчора казав, м'ясник, яка трохи себе вже веде неадекватно. Ну, вона взагалі під час супороса така дівчинка цікава. Що буде, не знаю. Але засніму і покажу. Ми їй теж дали естрофан, даби е, вона не затягнула свій опорос у вихідний день, тому що вони в нас баришні привикли, що у нас або на Пасху народжують, або, ну, більшість це праздників.
Вихідний праздник, ніч. І це, в принципі, на постой. То я говорю, даби не цього не було, я їй дав теж естрофан. Можливо, він їй ще й допоможе розродитися. Тому що, як я вже казав, говорю, вона у нас м'ясник. Мама в неї говняшечна, мама там теж не, чи, не, мені кажеться, не чиста еф один. І була покрита Максимусом. Тобто вона у нас трьохпородка. І будемо сьогодні теж приймати опорос. Все. Покажу зараз ще кусочок того, як ця народжувала. Цікаво. Все, друзі, бережіть себе, бережіть країну. Все буде Україна. Всім пока-пока. Це отако лежить. І отако вона родила. А так свиня ж. Це настояща свиня. Свиня, яким хто у нас? Та що ж ти брикаєшся? Дівчинка. Дівчинка. Що прикольно? Та починає кормити. І ця лягає, типа теж корме. І ось тут приймайте опорос називається. Драка яка. Біда. Це мені тут так весело з цим опоросом. Просто треш. І це кожних двадцять-тридцять хвилин. Та трохи лежить в окно. Ну, хоч якось отак. Ага, теж кормить.